Доброго дня, доброго часу доби. А ви на моєму каналі, на каналі Рай Пача Мама, канал для просвітлених, пробуджених і тих, що в процесі, і я не про сон. І давайте подивимося, дівчатки. Так, про що будемо розмовляти? Про диявола, тільки хотіла сказати. Давайте подивимося, чи було нещодавно магічне втручання в ваше життя. От не знаю, як піде, але інформація йде, і прям таки хочеться розібрати по кісточках. На молекули начебто ж хочеться розібрати. Благодарна, дівчатки, за підписки, за теплі слова, за теплі коментарі. Казала і буду казати, я просто отримую <laughs> нереальне задоволення, коли читаю ваші коментарі. Чесно, мені дуже приємно. Благодарю вас, дівчатки. Нехай всі ваші бажання, які вам на благо, нехай вони збуваються. Так, поїхали. Давайте глянемо, хто ви наразі. І будемо дивитись далі. Хто ви? Так, ви людина стабільна, людина сімейна, для якої важливі сімейні цінності. Незважаючи на це все, ви начебто от знаєте свій шлях. От ви знаєте, яким шляхом вам потрібно йти, і ви ним ідете. Тобто наразі ви або дійсно в якомусь путешествії, можливо, в когось проіграється. Так, давайте дивимося далі. Я хочу сказати, що от ви знаєте свій шлях, ви його прямо таки намітили. Крім того, що хтось просто, можливо, в поїздки, в путешествії. Да? Хочу запитати, про що крадіжка? Бо передчуття у мене не дуже добре. Про що крадіжка? А що ви захистилися від якоїсь нападки, дівчатки, від якоїсь нападки, тим, що зробили якийсь правильний вибір. Ви б зробили якийсь вибір, чим не дозволили, можливо, він був навіть вам важким, і чим не дозволили, не знаю, кому зараз будемо дивитися, зазіхнути на щось ваше. Можливо, на той самий дім, можливо, на будь-який ваш ресурс. Ви зробили правильний вибір, тим самим захистилися. Ось знову на дні колоди диявол. Давайте запитаємо, про що диявол? Про що диявол? Дівчатки, під предлогом якоїсь помощі, якоїсь допомоги, Вам щось було запропоноване. Можливо, от я навіть не знаю, тут так от в мене зараз енергії розділяються. Для тих, хто дійсно, кому дійсно щось приходить уві сні, таке теж буває. А комусь просто була, це може казати про будь-які нечесні сделки, наприклад. От вам була запропонована якась сделка, а ви проаналізувавши, і ви тут людина, ну, віруюча, людина в чистих енергіях, проаналізували, відсікли, ну, тут плітки, але насправді ви, ну, проаналізували, вирішили, що воно вам не треба, така допомога безплатна, ви мене зрозуміли, або легка, легкі такі гроші, такі легкі достатки. І ви просто зробили правильний вибір, чим захистили своє майно, свій урожай, тобто не спокусилися на щось. Розумієте? От тепер мене знову тема розкладу, знову вона в мене роздвоїться. Добре, давайте будемо дивитися далі. Тобто вам або пропонували якийсь договір уві сні, або вам дійсно запропонували в земній житті щось таке, що вам не сподобалося, ви відмовилися. Чим абсолютно, ну, типа, получили галочку в небесну канцелярію. Розумієте? Так, і давайте ж подивимося все-таки, чи був магічний вплив недавно. Судилище. Замок, дівчатки, була спроба. От мені вже полегшало, чесно кажучи. Презирство. Була якась ситуація, навіть якщо це навіть був магічний вплив якийсь, то ви це спокійно відсікли тим, що у вас ну, гарний захист свыше, або своїх родових захисників, або своїх предків роду. Прям предків-предків, або захисників, ті, що бувають по вашому роду. Це совершенно різні речі. Вот. Була попытка, але вона закінчилася невдачею, тому що ви в кінці кінців залишаєтеся незалежною. Давайте далі. Якщо це не про магію, дивіться, то так само, ну, аналогія цій ситуації, що ми щойно виклали, дивіться, ви відмовилися і тим самим так само отримали благословення вищих сил. Добре, тепер на цьому, знаєте, що я хочу? Я хочу подивитися, просто ми підемо по потоку, що вам ще хочу сказати карти, тому що мені щось навіть звалилося на голову. Я зрозуміла, що треба щось запитати. Добре, про що презирство ми хочемо? Люди, які вас презирають, дівчатки, насправді нічого не знають, хочуть поритися в вашому белье, я б сказала. Насправді нічого толком про вас не знають, хочуть знати ваші таємниці. І хочуть дізнатися, знаєте, як, от, а звідки ж ви така переможеця? А що ж ви таке знаєте, чого не знають вони? А ну, як у вас так виходить просто? І вони вас просто, ну, от, ненавидять вони вас, чесно. Давайте поїдемо далі.
<laughs> Останнім часом дуже багато розкладів, які не для всіх. Ну, тобто, ну, не кожен зрозуміє. Хоча я бачу, що багато дівчат відгукується, я благодарна. Що вам ще потрібно знати від своїх недоброжелателей? Давайте, що ще треба знати? Що за вами слідкують, дівчатки. Що вас знову будуть намагатися спокушати, навіть з-під тишка, навіть, можливо, з погрозами. І все це буде під красивим предлогом, як там була карта допомоги, під предлогом наставництва. Типа, вони знають краще, будуть пропонувати вам якісь, от, начебто, і взаємовигідні союзи. Розумієте? Що ще? Вам кажуть, що ви вже навчена. Ви вже навчена оцих жорстоких людей, які вас вводять в заблуждення, можливо, це не єдине, у нас ще був такий розклад. І ви абсолютно спокійно знаходитеся в красі, тобто в своїй чистоті. Ви вже навчена, ще раз повторюся, і ви так і залишаєтеся правителем собственної житті. Ну, це круто, чесно. Тобто ви не спокушаєтеся. Що ще вам хочуть сказати вищі сили через нашу шикарну колоду? Далі, що ще нам треба знати? Так, от іще. Вам треба знати, дівчатки, що у вас є шикарний захист. Або ви самі наскільки, от не можу сказати, що жорстокі, наскільки ви просто биті, ну, в лапках, зрозуміли мене, що ви самі здатні відстояти своє, тут карта Цербера і карта меча, наскільки ви холоднокровно можете самі себе захистити. Або, дівчатки, у вас шикарний захист, що всі ці обмани, як гірка редька, розумієте, ви наскільки це все вже ну, бачите наскрізь просто. І що навіть там за оці пропозиції матеріальні всі, вам це просто не цікаво, тому що ви знаходитеся за штурвалом свого власного корабля. Тобто ви чудово розумієте, де у вас, хто до вас з чистою душею, а хто до вас, ну, в обличчя улибається, а за спиною плює. Дуже багато пасток, оскільки пасток, які ви передбачаєте, тому що ви ну, Богом бережені, або там вищими силами, хто, для кого як важливо, хто в що вірить. Тобто ви вже навіть прознаєте якось, це таке слово мені почало приходити, я так раніше не розмовляла, прознаєте, де і коли буде пастка, і ви начебто готові. Ви знаєте цих ненаситних людей, які хочуть зазіхнути на ваше, які за вами стежать, ви це все просто знаєте. От, тобто ви навіть розумієте, коли це станеться, тому що ви набагато на вищих вібраціях. Так. Що це все старе, як світ, ці всі маніпуляції старі, як світ, і вони просто не мають під собою почви. Тобто ці люди всі від вас, ну, ви їх, ну, як, відв'язуєте від себе, ви їх, ну, сторонитесь. І ще раз, вони від вас дуже далеко. Тому що ви дуже грізні, тому що ви здатні себе захистити.
Так, дві карти. Грізний воїн і карта захисту. Від всіх поганих новин, від цього всього негативу ви прекрасно захищені. Так, зла відьма. Про що? І знову ж кажеться, що ви бачите всі оці проступки, люди закостенілі, українською не пам'ятаю, як це. Тобто люди, знаєте, як от, не те, щоб старої закалки, просто наскільки у них не розум, а бачення світу, наскільки у них воно однобоке. Розумієте? А ви це все бачите начебто з різних сторін. Зрозуміли? І тому для вас це просто, ну, не являється нешкідливим. Ви це можете передбачити і віддзеркалити. Що ще вам треба знати, дівчатки? Ну, ви слухайте свою інтуїцію. Слухайте свою інтуїцію. Так, а тут у нас про що? Так, ви <laughs> наскільки добре розумієте себе, наскільки добре слухаєте свою душу, що всі оці пастки їхні, ці всі спекуляції, що вони для вас вони вже давним-давно пройдений етап. Розумієте? Так, за чим ви ностальгуєте, дівчатки? Знову диявол, третій раз. За чим ви ностальгуєте? Я вам зараз скажу. От нехай це буде трошки грубо, але я вам скажу, ви наскільки вже продвинута в цьому плані, що ви навіть трошечки скучаєте, можливо, за тими моментами, коли вам ще... Я на вас тільки корону на голову не одягайте, будь ласка, наскільки ви вже от бита, ну, як кажуть, собаку з'їв на цьому, що ви навіть трошки скучаєте, що ви думаєте: "Боже, я це все вже бачила, ну чому ти, де ти, кого ти намагаєшся обдурити?" Це ви так думаєте на своїх недоброжелателів. Ну кого ти хочеш обдурити? Я тебе бачу наскрізь просто, розумієте? І ви трошечки ностальгуєте за тим періодом, коли ще ви були зелена і неопитна. От чесно, коли вам ще було, от прям, знаєте, коли ви так училися з захватом. Сила за вами стоїть, дівчатки, або підтримка дуже хороша. Сила, яка, знаєте, як вам скажу, яка любий дебош, боже, таке слово, просто превратить в пепел. Тобто, ну, не попруть проти вас. Які в мене сильні дівчата дивляться. Так, ви в щасті, дівчатки. Якби там в щасті, тому що в чистоті. Так, і ви отримуєте подарки. Від кого подарки ви отримуєте? Хвилинку. Да. Так, планування. Ви отримуєте подарки, якусь допомогу. Від кого? Ну, скажу так, навіть від якихось нижчих сил, з якими ви працюєте. Розумієте? От ви і там, вас і там Як сказати правильно? Ну, і ви звідти отримуєте допомогу, можливо, вмієте працювати з нижчими силами, розумієте? Це класно. Також це класно. Так, далі. Всі щури, люди, які нечесні, люди, які з масками, просто вони просто пусті. Тому що у вас є, ну, ви це передбачаєте, у вас є підтримка знизу. Дівчатки, надіваємо правильну інформацію, тому що розклад не для всіх. От я це відчуваю, коли буде не для всіх, оце не для всіх. Але я думаю, що ви знайде свого слухача. Так. Далі, давайте ще трошечки візьмемо. От вони кажуть, що ми сотрудничаємо з тобою, ми визнаємо твою силу, а придушення у нас каже про те, що ти коваль свого щастя. Розумієте? Що ти не піддаєшся дресуванням, ну, наприклад, там даже з тими самими маніпуляторами. Ти коваль свого щастя. Навіть ті, що хочуть до тебе придушити, так і сказала, подавити твою якусь силу внутрішню, вони просто, ну, вони навіть визнають те, що ти краще. Розумієте? Прекрасно. Так, тому що ти сонце, тому що для тебе ти відважна. І для тебе ці всі маніпуляції дуже чіткі і дуже прозорі. Розумієте? Давайте візьмемо вам пораду. Карта того, що ви в чистоті, того, що ви постепенно розвиваєтеся, тому що ви робите правильний вибір по творчості. Можливо, так само, як йшло, що ви розвиваєте два якихось своїх напрямки. Розумієте? І от ви, можливо, на якийсь один переключилися, а інший трошки простаює, але там також треба ваша увага. Так, з людей маски зняті, вам кажуть, що будь в партнерстві. Я зараз не про доброжелателів, а про сили, які за вами. Будь в партнерстві, тому що іноді їм важко до вас достукатися. Через те, що ви десь переключаєте увагу. Вони кажуть, аналізуй все і вір. Так, і ти збереш урожай. Так, на дні колоди вони кажуть, що вони вас завжди попереджають про якісь негативні ситуації, можливо, у віснах, можливо, знаєте, як просто от ви по вулиці йдете, десь ви якусь фразу почули, ви розумієте, що вам десь відгукнулося, що це вам скоро знадобиться. Задавайте запрос у пространство, так, і ви будете отримувати інформацію, яка для інших просто недоступна. Дівчатки, розклад не для всіх. Я вас благодарю. Благодарю за підписки, благодарю за лайки, благодарю за донати. І ще одне прохання. Я вас просто багатенько, я прошу всі особисті, ну, якісь особисті речі, будь ласка, смс-очками не дзвоніть, бо в мене маленька дитина. Добре? Всім вдячна, всіх обіймаю. Нехай кожне послання знайде своє серце. Усім відповім, не хвилюйтеся. Благодарю.